Молочний давно виступає сам. А де ж Антон Лірник? Колега Молочного за дуетом імені Чехова теж виявився не зовсім українським, дарма що народився в Кропивницькому. А після початку повномасштабного вторгнення раптом перервав мовчанку. Хоча, мабуть, було не варто.
Володимире Володимировичу, я до вас ніколи не звертався, але звертаюся саме до вас, бо тільки ви можете допомогти. Є люди, які готові гарантувати припинення вогню, але потрібна згода Д Н Р.
Після цього комік зник з медіапростору, потім сплив на круїзному лайнері. Там виступав для росіян разом з путіністкою Ольгою Бузовою.
Ну що, хто молодець?
Бузова молодець.
Хто молодець?
Бузова, Бузова, Бузова молодець, кльова.
Пізніше в інтерв'ю миролюбний шоумен спробував дати пояснення. Мовляв, його не так зрозуміли, і взагалі він любить Україну та хотів як краще. І дітям, які постраждали від війни, допомагає, і навіть не соромився обзивати Путіна.
Зрозуміло, що я українець, і я, ну, якось не соромлюсь казати, що Путін.
Тільки українці чомусь у такий кольбіт не дуже повірили, а в Ерефії стало складно. Задушлива атмосфера, ще й Еф Ес Бе навідується. Тож Лірник подався до Туреччини.
Наскільки Туреччина комфортна для постійного проживання?